Доброго дня! Ми з вами продовжуємо працювати з Python, продовжуємо працювати з розгалудженнями. Нас сьогодні будуть цікавити наступні чотири задачки. Запускаю наш Python IDLE і запускаю нам новий файлик. Давайте дивитися, що нам сьогодні з вами потрібно зробити. Отже, давайте дивитися. Завдання номер 1. Пишу для нас, що це у нас буде хештег коментар task 1. Отже, дивимося. Надрукуйте номер чверті координатної площини, якій належить точка з відповідними координатами x та y, при умові, що x не дорівнює 0, y не дорівнює 0. Давайте дивитися. Щоб більш правильно вирішити цю задачку, давайте подивимося на координатну площину. Отже, у нас є така заготовочка координатна площина. Невеличка, ось наш x, наші y і, відповідно, точки перетину. Тобто, у нас перше ми розбираємо умову при умові, що x не дорівнює 0, y не дорівнює 0. Цю умову вписувати нам не потрібно, але ми вважаємо, що при введенні даних для перевірки ми не будемо використовувати нулі. Якщо ми використаємо 0, 0, то це наша буде точка, яка буде належати відповідно центру перетину наших вісей x та y. Якщо x або y буде дорівнювати 0, то це будуть точки, які будуть лежати на якісь координати. На абсцисі або ординаті. Тобто безпосередньо на нашому напрямку x або y. Тому наші точки в нашому випадку вони можуть бути. І розбираємо одразу по четвертям. Оце наша перша чверть, ця наша друга чверть, це в нас буде третя чверть, і це в нас буде четверта чверть. Нам потрібно визначити, якщо нас дається якась точка, нам потрібно визначити, до якої чверті належить наша точка з відповідними координатами. Для себе ми аналізуємо, що координати, якщо вони належать до першої чверті, знову ж таки при умовах, що вони не дорівнюють нулю, то це мають бути обидві координати додатні. Тобто x буде більше нуля, y буде більше нуля. В другому випадку, другій чверті, в нас x має бути менше нуля, y має бути більше нуля. В третій чверті в нас обидві координати мають бути від'ємні, і в четвертій чверті наш x має бути додатнім, і, відповідно, y має бути від'ємним. Як це реалізувати на прикладі нашої програмки? Ми перший етап вводимо нашу координату, розуміємо, що вона буде цілочисельного значення, тобто в нас буде вона типу int, цілого значення, input. Ми її вводимо. Далі копіюємо і те ж саме міняємо на y. Ми ввели наші Координати. Далі ми з вами прописуємо наші умови і наші чверті. Якщо в нас в відповіді лише одна якась фраза, тобто нам потрібно просто print зробити вивід, до якої чверті належить відповідна точка з відповідними координатами. Тому ми з вами можемо не робити зайвих абзаців. Тобто ми можемо це значення прописати одразу в строчку. Ми прописуємо, якщо розглядаємо перший випадок. Якщо обидві наші координати додатні, це буде перша чверть. Ми прописуємо, якщо x більше нуля і якщо наш y більше нуля. Ставимо дві крапки і замість того, щоб робити Enter, переходити на наступний рядочок і налаштовувати умови, ми одразу прописуємо в строчку. Робимо print і кажемо, що в нашому випадку наша координатна вісь буде, точніше, не координатна вісь, наша точка з відповідними координатами буде належати до першої чверті. Перша чверть. В принципі, далі я думаю, що ми описали з вами візуально, як вони виглядають, наші координати, тому далі ми можемо просто скопіювати і, відповідно, поміняти. Це в нас буде, ми виведемо другу чверть, виведемо третю чверть і четверту чверть. А тепер прописуємо координати. Для другої чверті ми з'ясовуємо, що x менше, y більше. X має бути, міняємо знак, менше нуля, y залишається більше нуля. В третій чверті обидва значення мають бути від'ємними. Тобто прописуємо і для x менше нуля, і для y менше нуля. І четверта чверть x додатній, y від'ємний. X більше нуля, y менше нуля. Запускаємо, зберігаємо, обзиваємо якось наш файлик і запускаємо на виконання. Давайте почнемо спочатку з першої чверті. Можна ввести, наприклад, координати 2, 3. Перша чверть, добре. Перевіряємо другу чверть, наприклад, мінус 3, 5. Друга чверть працює, добре. Перевіряємо третя чверть. Обидві координати мають бути від'ємні. Мінус 9, мінус 8, третя чверть. І четверта чверть. Х має бути додатнім, y має бути від'ємним. Перевіряємо. Працюють для усіх наших чвертей. Рухаємось далі. Нас цікавить наступне. Завдання номер 2. Пишу. Task 2. Дано номер тижня, нам потрібно вивести на екран його назву. Тобто, знову ж таки, ми розуміємо, що номер тижня ми будемо вводити, це буде ціле якесь число. Тобто можемо одразу собі скопіювати xInt input. Далі ми фіксуємо. У нас буде, ну, відповідно, ми маємо перевірити, чому буде дорівнювати x. І при умові, якщо він дорівнює певному значенню, ми фіксуємо з вами, що Що за день це буде виходити в нас? Знову ж таки, нульовий варіант або мінус мінуса, або більше 7, тобто 8 і більше, ми не перевіряємо. Тобто ми розуміємо, що номер дня тижня не може бути більше, ніж 7 і менше, ніж 1. Тому ми одразу прописуємо нашу умову. Якщо x дорівнює 1, ставимо дві крапки print, print, і виводимо, що це в нас буде наш день під назвою понеділок. Далі, знову ж таки, пам'ятайте, щоб не набрати це все заново, ми робимо Ctrl-C, Ctrl-V, копіюємо 7 разів. Нагадую, що в нас 7 днів тижня, а не 5, як дуже багато я знаю випадків, коли діти при розв'язку задач пишуть все 5 днів, з понеділка по п'ятницю, суботи, неділі в них нема. Ми міняємо наші ікси на 1, 2, 3, 4 від 1 до 7 наші дні, і міняємо дні тижня. Понеділок, далі вівторок, третій день наш середа, четвертий четвер, п'ятий п'ятниця. Ага, тут дивіться, в нас є особливість, пам'ятаєте, що в кавичках ми пишемо, що нам потрібно вивести. Тому він сприймає, бачите, зафіксувалося чорним кольором п'ятницю як завершення коментаря, п'ятниця і знову початок коментаря. Тому я заміню наш знак апострофу, можна його зробити апострофом звичайним, але саму п'ятницю взяти в подвійні дужечки, в подвійні кавички, і тоді наш апостроф буде сприйматися як апостроф. Зрозуміли ситуацію. Пам'ятайте, що в нас можуть бути відкриваючі і закриваючі кавички як одинарні, так і подвійні. Але якщо ми відкрили одинарні, ми маємо закрити одинарні. Якщо відкрили подвійні, то маємо закрити подвійні. Тому випадок, коли в нас пишеться в подвійних кавичках, але всередині знаходиться апостроф, він буде сприймати нормально. Далі у нас іде шостий день субота і сьомий день неділя. Давайте, щоб мені не перевіряли мою першу задачку, я її собі тихенько скопіюю в блокнотик, щоб потім вона в нас була як підказочка. І будемо перевіряти нашу другу задачку. Секунду, я її вирізаю. Є. Тобто зафіксував собі, щоб вона в нас була. І далі перевіряємо і працюємо з нашими задачками. Отже, task номер 2. Дні тижня. Запускаємо, зберігаємо. Наприклад, я хочу подивитися, який день тижня номер 2. Це день тижня вівторок. Так, працює. Давайте перевіримо якийсь інший день. Давайте, наприклад, з вами перевіримо Скажімо, сьогоднішній день. Сьогодні у нас друге число, це день середа. Вводжу третій день. Так, середа працює. Ну, в принципі, давайте ще перевіримо. Останній день тижня, неділя, теж працює. Робимо висновок, що завдання номер 2 ми з вами теж зробили правильно. Теж для себе копіюю в блокнотик і є, зафіксували. Рухаємось далі. Наступна наша задачка це буде в нас task номер 3. Дивимося, дано кут. Визначте його тип. Гострий, прямий, тупий або розгорнутий. Нагадую, що наші кути можуть бути наступних типів. Бачимо, ми зчитуємо кут і прописуємо випадки. В принципі, бачимо, розгорнутий кут у нас дорівнює 180 градусів, гострий кут буде менше 90, тобто, грубо кажучи, 89,9999 в періоді. Тобто це буде гострий кут. Тобто ми можемо поставити строго, що наш альфа, наш кут, або бета, або гамма, як ми його назвемо, буде менше, строго менше 90. Тобто, якщо він дорівнює 90, це прямий кут. Тупий кут, він має бути більше 90 і менше 180 градусів. Тут, бачите, тут потрібно бути обережним з більше-менше, тому що ми розуміємо, що є більше або дорівнюємо. Тобто потрібно аналізувати при гострому куті, якщо він менше 90, він строго менше 90. Тобто він не менше або дорівнює, він суто менше. Тупий кут теж саме, суто більше 90 і саме менше 180. Це обов'язкова умова, щоб у нас не були випадки збігів, бо якраз випадки збігів це в нас розгорнутий кут і прямий. Тому ми зчитуємо наш кут. Давайте його назвемо кут. Давайте хай буде кут альфа. Дорівнює. Ми зчитуємо. Це в нас буде ціле значення. Вводимо input. І тепер перевіряємо. Розглянемо наші основні випадки. Я собі зміну альфу скопіюю. Якщо наш альфа дорівнює, розберемо перший випадок. Якщо він розгорнутий, тобто він має дорівнювати 180 градусів, ми ставимо дві крапочки, робимо print. В дужечках прописуємо, що такий кут називається розгорнутий. Далі ми прописуємо наступний випадок if. If наш альфа дорівнює 90, то в такому випадку ми кажемо, що такий кут у нас буде прямий. Прямий. Третій випадок. Розглядаємо випадок гострого кута. Якщо наш альфа буде менше, зверніть увагу, не менше або дорівнює, а саме менше 90 градусів. Знову ж таки, випадок, що він буде мінусові значення, ми не розбираємо. Тобто нам потрібно розібрати випадки, якщо він від 0, ну від 1 градуса до, відповідно, 180. Тобто більше ми випадків не розбираємо. За умовою задачі в нас про це не сказано. Нам потрібно визначати тип відповідно до цих чотирьох значень. Фіксуємо, якщо наш кут альфа менше 90 градусів, то ми кажемо, що він, відповідно, буде в нас гострим.
І останній випадок, який ми з вами розбираємо, якщо наш кут альфа, тут подвійна буде умова, якщо наш кут альфа більше, ніж 90, і наш кут альфа менше, ніж 180 градусів, то ми кажемо, що такий кут в нас буде тупий. Перевіряємо. Отже, наші випадки. Якщо наш альфа, наш кут дорівнює 180, кут розгорнутий. Якщо дорівнює наш кут альфа 90, він прямий. Якщо дорівнює, наприклад, 45 градусів, він гострий. І останній випадок ми перевіряємо, якщо він дорівнює, наприклад, 95 градусів чи 96, то він буде тупий. Все добре, програмка працює, завдання виконане правильно. І остання на сьогодні наша задачка – це задачка номер 4 із римськими числами. Давайте дивитися, що тут нас буде цікавити. Наші римські цифри. Скачав собі зображення нас римських цифр до сотні. Сьогодні поки що не будемо прописувати до всіх 100 символів, але з часом у нас буде таке завдання, ми подивимося, що в принципі ми можемо комбінувати. Розуміємо, що в нас буде основа, це наші цифри від 1 до 10. А далі ми будемо дещо додавати, дещо змінювати, тобто нам не обов'язково буде прописувати всі 100 чисел в римській системі числення через умову if. Але перші 10 чисел наших – це основні числа в римській системі числення, тому їх потрібно прописувати у відповідній умові. Далі ми на наступних уроках з вами будемо розглядати, якщо нам потрібно прописати до сотні. Там буде трошки ми будемо трошки комбінувати з вами в залежності від там десяток. І там теж буде цікавий такий момент, цікава сама по собі задачка. Але сьогодні нас цікавить саме від 1 до 10 наші римські числа. Отже, нам дається одне число, якесь число х. Зрозуміло річ, що вона в нашому випадку буде цілим значенням. Ми її ввели. Далі перевіряємо. І далі ми фіксуємо наші випадки. Якщо х дорівнює одиничці. До речі, оцякий цікавий же ж момент, що, по суті, римські числа – це латинський алфавіт. Тобто відповідній цифрі арабського числення формується відповідна буква латинського алфавіту. Тому ми використовуємо англійську мову, щоб вивести певний результат. Ми кажемо, якщо ми ввели одиничку, то виводимо, що такий результат буде I. Далі копіюємо Нас цікавить цифри до 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер міняємо. Дві, одиничка, двієчка, трієчка. Щоб це було швидше, зрозуміло, я думаю, що логіка, я просто пришвидшую, щоб не набирати це вручну, а скопіювали і просто змінюємо. 4, далі 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Зверніть увагу, що цікавий момент, що в римській системі числення немає нуля. Ну, відповідно, немає нуля і дробових значень. Далі фіксуємо наші цифри. Отже, якщо х дорівнює 1, то відповідь буде print i. Якщо дорівнює 2, print II. Якщо дорівнює 3, print III. Якщо 4, print IV. Тобто, коли в нас менша циферка пишеться перед більшою, це ми забираємо. Далі в нас іде п'ятірочка. А шестірочка в нас буде VI. Сімка буде VII, вісімка буде VIII, дев'ятка в нас буде IX. Тобто, знову ж таки, написали меншу циферку перед більшою, значить, що ми забираємо з неї елемент. І остання десяточка — це буде просто X. Запускаємо на виконання. Ну і, в принципі, можемо перевірити для всіх наших чисел. Але в цілому, я думаю, що програму ми з вами зробили правильно. Ну і працювати вона має коректно. Ну і давайте перевіримо десяточку. Є, програми працюють, все добре. Сьогодні розібрали з вами оці 4 задачки. Успіхів, бережіть себе, будьте в безпеці. На все добре.